Друзі, привіт! Сьогодні ми розберемося, як правильно використовувати німецьке hin і her з дієсловами руху. Ці маленькі слова можуть створити багато плутанини, але після цього відео ви будете точно знати, як і коли їх вживати. Не перемикайтеся, бо у самому кінці я розповім вам про всі оці hinauf, herauf, hinein, herein і так далі. Отже, почнемо з hin. Цей прислівник ми використовуємо, коли говоримо про рух до чогось. Я кажу прислівник, бо в першу чергу hin та her – це прислівники, але вони також використовуються як роздільні префікси з дієсловами руху. Це аби ви розуміли саму термінологію. Розглянемо кілька прикладів. Дивіться. Ich gehe hin. Я йду туди. Це основний приклад використання hin. Ми говоримо про рух до чогось, без конкретизації, куди саме, просто йдемо в напрямку певного місця або точки. Другий приклад. Er geht hin, um seine Freunde zu treffen. Він йде туди, щоб зустріти своїх друзів. Тут hin показує, що він рухається до певного місця з метою зустрічі з друзями. Це також вказує на напрямок, куди він прямує. Приклад 3. Fahr hin und bring die Post. Поїдь туди і принеси пошту. У цьому прикладі hin показує напрямок руху. Треба поїхати в певне місце, так, про яке там знає і мовець, і той, хто слухає його, для виконання певної дії, принести пошту. Приклад 4. Ich sende es hin. Я відправлю це туди. В цьому випадку hin показує рух в напрямку певного місця. Тобто дія відправлення здійснюється в якусь точку або місце, яке вже визначене. Тепер розглянемо прислівник her. Her вказує на рух до себе, тобто рух, що спрямований у бік до того, хто говорить, або до певного місця, яке асоціюється з ним. Це може бути рух до певної точки або людини. Дивіться. Komm her. Ходи сюди. Це найпоширеніший приклад, коли ми використовуємо her в контексті прямого заклику до того, щоб хтось прийшов до нас. Тобто ми запрошуємо людину в напрямку до себе. Komm her. Наступне. Fahr doch her. Ну, поїдь ж сюди. Цей приклад використовується, коли ми пропонуємо комусь приїхати до нас. Важливо, що тут також є заклик до руху в напрямку того, хто говорить.
Hol bitte das Buch her. Перенеси, будь ласка, книгу сюди. У цьому прикладі слово her означає рух або дію, спрямовану в бік того, хто говорить. Ви просите, щоб книга була принесена до вас. Наступний приклад. Komm her und hilf mir. Ну йди сюди і допоможи мені. Це ще один приклад використання her у запрошенні. Тут ми додаємо дію, просимо про допомогу, і her показує напрямок до себе. Наступний приклад. Ich komme her, um dich abzuholen. Я йду сюди, щоб забрати тебе. Тобто я прийшла забрати тебе. У цьому прикладі ми говоримо про конкретний намір рухатися до певної точки, в даному випадку забрати когось. Тобто рух відбувається в напрямку того, хто говорить. Я говорю і рухаюся в тому напрямку. Якщо вам стало зрозуміліше з hin та her, то давайте тепер подивимося, як ці частинки комбінуються з іншими словами і утворюють складніші варіанти, такі як hinaus, herein, hinauf тощо. Вони часто вказують і на напрямок, так? Вгору, вниз, всередину і трохи складніші для засвоєння, але все стане зрозумілим з прикладами. Дивіться, візьмемо спочатку hinaus. Hinaus означає із чогось зсередини назовні, тобто напрямок від чогось назовні, часто з приміщення або обмеженого простору, у напрямку, протилежному до мовця. Geh bitte hinaus. Вийди звідси, так, вийди кудись назовні. От я сиджу в кімнаті і кажу тобі, аби ти вийшла або вийшов звідси. От heraus вказує на рух в, тобто дія відбувається з чогось внутрішнього приміщення назовні у напрямку до мовця. Komm heraus. Вийди звідти. Тобто я зараз на дворі і кличу тебе. Вийди зсередини до мене назовні. Отак. А ось hinein означає всередину і означає рух до чогось всередину. Це напрямок руху в межі чогось, зазвичай в приміщення, простір або певний навіть контекст. Komm, bitte gehen wir hinein. Будь ласка, заходь зі мною всередину. Тобто ми на дворі обидвоє і заходимо разом всередину. Тобто людина йде в напрямку з мовцем. Herein теж всередину, вказує на рух нас всередину, тобто до того місця, де знаходиться людина, яка говорить. Я кажу: komm herein, заходь сюди. Я сиджу вже в кімнаті і прошу тебе зайти. Bitte komm Herein und setz dich. Будь ласка, заходь до мене, так? І сідай. А тепер подивимося hinauf. Hinauf – це вгору. Використовується, коли ми говоримо про рух вгору, тобто напрямок до верхньої частини або висоту. Я кажу, wir gehen hinauf, ми йдемо вгору, тобто ми ще не на горі, мовець ще внизу. Er fährt mit dem Aufzug hinauf. Він іде ліфтом вгору. А тепер herauf, яке означає також вгору, але вказує на рух вгору до нас, тобто напрямок до того місця, де знаходиться людина, яка говорить. Зрозуміли? Ось я кажу, komm herauf, підіймися сюди. Так, я наверху, ти внизу. Так, я знаходжуся наверху і кличу тебе до себе. А тепер hinunter, вниз. Hinunter позначає рух вниз у напрямку від мовця. Дивіться. Geh hinunter und bring ihr das Buch. Піди вниз і понеси їй книгу. Тобто я на другому поверсі даю тобі книгу, яку ти несеш їй, а вона на першому поверсі. Зрозуміло? Тепер herunter, теж вниз. Herunter означає вниз до нас. Тобто напрямок вниз в бік того, хто говорить. Komm herunter und bring mir das Buch. Спускайся вниз і принеси мені книгу. Тобто тепер ти на другому поверсі, я на першому, і ти маєш знести мені книги. Сподіваюсь, тепер ви краще розумієте, як працюють hin та her у німецькій мові. Пам'ятайте, hin – це рух від себе, her – це рух до себе. А похідні – це просто напрямки вгору, вниз, всередину, назовні. Частіше слухайте, повторюйте і тренуйте ці форми, і з часом вони стануть інтуїтивними. От і все, дорогі мої. А якщо ви хочете навчитися не просто правилам, а використовувати ці слова у реальному мовленні, то приходьте до нашого читацького клубу. Ми читаємо книги за рівнями, так, для рівнів А1, А2, Б1 – це адаптовані книги, а Б2 та С1 – це книги, які вийшли німецькою мовою в німецьких або австрійських видавництвах. Тренуємося, тренуємо розмовну мову, тренуємо, як мислити німецькою. Всі деталі та посилання запису на YouTube в описі під відео. Не зволікайте. А я дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку, діліться з ним тим, хто вивчає німецьку. І до зустрічі у наступних уроках на нашому каналі «Німецька для прибульців».